І так, друзі, перевірка води, про яку ви питали, про яку ви чекали, вода Трускавецька з АТБ. Це дуже важливо, бо ви просили саме з АТБ. Мені тут надпис, бачите, своя лінія. Рівно таку саму воду, але в іншій бутилці я відправляла на перевірку, на аналізи лабораторні. І вам хочу сказати, що в принципі, не в принципі, а в цілому показники всі в нормі. Ось так. Знаєте, коли я кажу, що все погано, то мені кажуть, заказуха. Коли кажу, що все класно, о, реклама. Насправді, я вам далі зараз сфоткаю ці результати аналізів і викладу далі, але хочу вам сказати, що pH 7,1 – класний показник. Залізо загальне 0,1, теж класний показник. Загальний вміст солей 365 – класний показник. Реально, ну, все класно. Нафтопродукти 0. І всі оці от поліфосфопродукти 0. І всі оці от поліфосфати, ціаніти, вісмут, мідь, формальдегід, сульфіт, ртуть, цинк, камідій, нікель, алюміній, кобальт, свинець, хром загальний, ПАВ, поверхнево-активні речовини, пестициди відсутні взагалі. Це класно, значить, фільтрується ця вода. Я вам далі результати розміщу, ніякого треш-контенту не буде. Нормальна вода, можна спокійно купувати, спокійно пити. На аналізи відправляла, звісно, без етикетки, звісно, в інших бутилках. У мене є ще інший аналіз, але це вода з автоматом. Теж покажу на днях. Все, гарного дня. Я, до речі, ніколи раніше не купувала цю воду. І вона для мене незвична на смак. Не на мій смак, от смак саме. Але за результатами все ок.